Величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Аврора. Так, що ми тут подивимось? Подивимось трішки зараз на продукти, на смаколики різні. Арахіс по дванадцять гривень п'ятдесят грамів. Так, мівіна. Вермішель швидкого приготування дванадцять гривень. І, до речі, Аврора повертає на вашу карту п'ять відсотків кешбеку за покупку товарів, які зроблені в Україні. Таким чином можна підтримувати власного виробника. Каша по дев'ять гривень, по вісім гривень. Сардини двісті тридцять грамів. Торгова марка Моря та океани. Це у нас ананаси шматочками сорок дев'ять гривень п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Сухий сніданок Лайн або Несквік п'ятдесят п'ять та сорок дев'ять. Чомусь Несквік дорожче. Хто полюбляє чіпси Pringles? Я полюбляю чіпси Pringles. Це дуже-дуже хороша ціна зараз в Аврорі на них. Я нічого не знаю за цю олію. Хто купував, залишайте коментарі, хто купував таку олію в Аврорі. Тут а, сімсот п'ятдесят грамів, тридцять дев'ять гривень олія. Так, часник копчений, сушений, до речі, дуже смачна приправа, вісім гривень. дванадцять овочів та трав, сто сімдесят грамів, тридцять чотири гривні. Зараз приправи до м'яса, до шашлика, до риби від торгової марки Деко по шість гривень. Цукерки жувальні тринадцять гривень. Ось такі можна придбати за тридцять три гривні Харібо, вони дійсно смачні. Так, шоколад Альпінелла, бачу полуниця та кокос, незручно витягувати, дев'ятнадцять гривень. Так, шоколад від Рошен Лакмі тридцять чотири. В акції шоколад Міленіум тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою десять гривень можна зекономити шоколад Несквік. Але він такий солодкий, я його пробував на дегустації, да, пам'ятаєте? Так, по двадцять дві гривні зараз ідуть оці Монік Мохіто, до речі, смачний.
А хто хоче приготувати вдома квас, є ось такий а, пакет від Деко. Квас домашній, сухий хлібний на десять літрів квасу. Так, ось такий чай банан ванілін чи ваніла десять гривень. Ну, що я скажу, на етикетці написано, що це кава розчинна, сто сімдесят дев'ять грамів, сто сімдесят дев'ять гривень двісті грамів. Мені здається, що це кавовий напій, якщо я не помиляюсь. В акції капучино від Якобс сто п'ятдесят дев'ять гривень, тут п'ятсот грамів, воно дійсно смачне. Так, це у нас напій зі смаком гарячого шоколаду, зі смаком солоної карамелі. Напій гарячий шоколад, десять штучок в упаковці. Так, ось такий чай, тут сто пакетів, тридцять дев'ять гривень. Чай мінутка, тут також сто пакетів, сорок дев'ять гривень. Ось такі можна придбати за сімдесят чотири гривні. Кава Баріста п'ятдесят грамів, сімдесят дві гривні. Ну, на оцю Якобс непогана ціна, сто двадцять дев'ять гривень, тут сто грамів Якобс, натуральна, розчинна. А зі знижкою тридцять відсотків Якобс Еспресо двісті тридцять грамів. Якобс Монарх Мацюпунька п'ятдесят дві гривні сімдесят грамів. Так, це у нас а, форма для випікання. Зараз вона йде зі знижкою сто сімдесят дев'ять гривень на два літри, ціна була двісті дев'ятнадцять. сто дев'ять гривень набір з, з трьох склянок. Ось такі можна придбати за вісімдесят вісім. Тут також три штучки. Це я бачу новинка. Дивіться, іде який гарний а, пляшка, да? І а, як стакан можна використовувати такий невеличкий, або як навіть а, зверху кришку для цього, цієї пляшки. Графін, да, можна сказати, такий красивий, цікавий. Показую як новинку. Ну, ось ці глечики я вже показував на півтора літри скляні, пластикова кришка та пластиковий тримач.
Дітям хочеться подарувати мильні бульбашки.
Круги, пляжні килимки, вуличні іграшки.
Може, комусь стане в нагоді відро пластикове тридцять дев'ять гривень на три літри з кришкою та ручкою. І відро на п'ять літрів сорок дев'ять гривень. Зі знижкою зараз посуд а, Люмінарк у фісташковому кольорі. Ось така велика тарілка обідня на двадцять п'ять сантиметрів сорок дев'ять гривень. Тарілка десертна. Дивіться, який великий кухоль для пива на п'ятсот грамів дев'яносто дев'ять гривень.
Сила енергії більше, ніж у будь-якій вам відомій батарейці.
Так, такі чашки не пам'ятаю, чи я бачив. Дивіться, які цікаві. З кицьками, кицюньки, пухнастики. А ось такі м, димчасті, як говорять, да? вісімдесят вісім гривень, вони є в двох кольорах. Така темна і трішечки світліша. Давайте подивимось для пухнастиків. Кот Фелікс пауч пакет чотирнадцять гривень. Клуб чотири лапи по тринадцять гривень. Пан Кіт найдешевший, мабуть, по десять гривень. А оце новинка нещодавно з'явилась на полицях в магазині Аврора. М'ясна миска, тут сто грамів, десять гривень. Пуріна вам вагою чотириста п'ятдесят грамів сто десять гривень. гривень. Клуб чотири лапи триста тридцять грамів шістдесят чотири грами, е, гривні. Все, я вже заговорююсь. дев'ятнадцять гривень паштет для котів, двадцять дев'ять гривень для котиків консерва. Так, ось такий сухий корм чотириста грамів тридцять шість гривень. Сухий корм мяу триста грамів, також тридцять шість гривень. І рол з рибою для пухнастиків дев'ять гривень. Ласощі для собачок по сорок чотири гривні. А ось такі по двадцять чотири. Набір гачків на двосторонньому скотчі можна зекономити десять гривень.
Ось такий великий набір тут, а, скільки дев'ять, да? шість дев'ять, шістдесят дев'ять гривень. Теж на двосторонньому скотчі. А ось такий одинарний один п'ятнадцять гривень. Зі знижкою зараз насадка для швабри тридцять дев'ять гривень. Ось такий невеличкий кошик зараз в акції по дванадцять гривень. Так, від Фрекенбок, це йде серветка для підлоги. Зараз можна зекономити десять гривень, двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят на шістдесят розмір. Давайте проскануємо, в яку ціну таке відро. Так, можна просканувати? Можна. сорок дев'ять гривень на десять літрів. Так, ось таке невеличке відро з педалькою на чотири літри, зроблено в Україні. Вазон для квітів тридцять чотири гривні, який можна підвісити. Так, це також вішак, який можна приклеїти на двосторонній скотч або ж примонтувати. В акції серветки віскозні десять штук в упаковці тридцять сім гривень. Набір серветок вологопоглинаючих дев'ятнадцять гривень. Три штуки в упаковці. Губка універсальна для чищення поверхонь, двостороння, двадцять дві гривні, зараз можна зекономити. Губка шкребок в упаковці дві штуки, дев'ятнадцять гривень. Набір а, губок п'ять штук в упаковці, чотирнадцять гривень. А ось губки від Фрекенбок шість штук в упаковці, тридцять дві гривні. Засіб для миття посуду Фейрі Ромашка, тут дев'ятсот грамів. Фейрі лимон та яблуко літр сто дев'ятнадцять. В акції порошок Гала двадцять дев'ять гривень, триста грамів, автомат. Зі знижкою засіб для миття посуду. Грюнвальд для миття посуду сімсот п'ятдесят грамів лимон. Господинки, зверніть увагу, зараз п'ятсотграмове Фейрі в акції п'ятдесят дев'ять гривень. Порошок для дитячої білизни чотириста грамів тридцять вісім гривень. Для ручного прання Гала автомат триста грамів двадцять сім гривень. Грюнвальд двадцять чотири гривні.
А тут я побачив якісь нові капсули, принаймні в нашій Аврорі вони новинка Саніті. Потрійний захист ваших речей, колор в упаковці десять штук, потрійний захист, три в одному. Так, і хочу сказати, що це наш виробник. Ціна, ціна вісімдесят чотири гривні. Точнісінько такі самі, тільки йдуть універсальні, також десять штук. Капсула у вигляді сердечка. Для прання капсули Лоск ароматерапія дванадцять штук сто п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже зручно орієнтуватись, написано ціна за одну штуку тринадцять двадцять п'ять. Перволь Ренью в упаковці тринадцять штук, а були дванадцять, да? Да, це новинка. Звертайте увагу, тому що, бачите, допродають ось ці стара, да, стара, е, старий дизайн. В новому дизайні тепер навіть тринадцять капсул, а тут дванадцять. Так що не поплутайте. На одну капсулу більше, але приємно. Хто полюбляє Аріель, сто вісімдесят сім гривень, десять штук. Усіма улюблений кисневий відбілювач, він зараз зі знижкою. Ціна п'ятдесят п'ять гривень, чотириста п'ятдесят грамів. І тут ще якийсь він є, а, я дочитав, бачите, концентрований, дезінфікуючий та концентрований. Порошок для прочищення труб п'ятнадцять гривень. Засіб для прочищення труб Турбо двадцять сім гривень. Чи дев'ятнадцять? двадцять два чи дев'ятнадцять? Так. двадцять сім. Угу. А який? Оцей, мабуть, в акції, да? сімдесят дев'ять гривень, сімсот грамів ріф. Ой, <laughs> ріф, бреф для унітазу. До речі, ріф теж в акції. Тут цілий літр сімдесят сім гривень. А велі можна придбати дешевше. Засіб для видалення плісняви п'ятдесят дев'ять гривень. Сантрі гель видаляє іржу, вапнявий наліт. Тут іде, здається, пів літри. Там.
Тільки, тільки чай гарячий буде.
А тут двадцять дев'ять, дивно. двадцять дев'ять гривень навушники. Так, ось такий чорний, чорний та з червоним дизайн, також двадцять дев'ять гривень.
А де ж навушники по дев'ять гривень, га? Мабуть, вже всі розпродали. Так, і ці також двадцять дев'ять. Так, дивіться, які гарні шкарпетки. Етнічні такі, да? По двадцять дев'ять гривень. Тут є різні різні забарвлення чоловічі. А це а, паніровка, двадцять одна гривня. Так, бачу, камера розряджається, тому, мабуть, буду закінчувати відео. Економних вам покупок. Вже зустрінемось у наступному відео. Я хочу, щоб у вас все було якнайкраще. І до зустрічі. Всім пока-пока. Аромат для шафи? Та ви що? Аромачка двадцять сім гривень.